Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на екран вийшов серіал «Зачаровані», мільйони глядачів по всьому світу закохались в трьох сестер-відьом, які боролися з демонами, закохувались в небезпечних чоловіків і кожну серію рятували світ. Здавалось, на знімальному майданчику панує така ж ідилія, як і в кадрі. Але реальність була набагато темнішою, ніж будь-яке їхнє закляття. Тут були зради, заздрість, сльози, а також змови. Друзі, а ви на каналі ТемнаСторона з Тетяною Трояк, і сьогодні не просто розповідь про популярний серіал, а ціле викриття. Ідея зачарованих була потужною. Три сестри, які не знали про своє чаклунське походження, раптом дізнаються, що несуть древню силу і мають тепер боротися зі злом. Проте найстрашнішим злом виявились не демони, а конфлікт в акторському складі, що почався ще просто з першого знімального дня. Спочатку у пілотному епізоді роль Фіби виконувала акторка Лорі Ром, але після зйомок пілота вона покинула проект офіційно через особисті проблеми. Але ходили чутки про проблеми зі здоров'ям або з психологічним станом проблем. Та жодного офіційного підтвердження, звичайно, не було. До речі, Шеннон Догерті була продюсером пілота разом з Ароном Спелінгом, і вона дуже симпатизувала Лорі Ром. Розумієте, вона працювала над персонажем. Між акторками зразу з'явилась така приємна хімія, і, по суті, все здавалось таким злагодженим. Далі Лорі терміново замінила Алісса Мілано, яка вже тоді була улюбленицею Спелінга. Вона була яскрава, харизматична і, як пізніше згадували члени команди, одразу увійшла в кадр не як молодша сестра, а як майбутній лідер. Шеннон Догерті не зраділа цій заміні, і хімія між трьома сестрами зразу змінилася. І, власне, Шеннон і Аліса майже одразу не зійшлись характером. На цей час Догерті вже мала за плечима скандал з Беверлі-Хіллз, але отримала ще один шанс стати обличчям серіалу. Тож просто уявіть собі, ви повертаєтесь на великий екран, щоб реабілітувати свою репутацію, і тут приходить юна, впевнена собі Аліса, яка бере і просто зразу починає затінювати вас, ну, з першого кадру. Зрозуміло, що конфлікт був неминучий. Перші спроби примирення тривали недовго. Акторки навіть на прес-турі позували з такими, ну, натягнутими посмішками. Шеннон вважала, що Прю – це є центр всієї цієї історії. А натомість Аліса, вона швидко зрозуміла, що чим більше в тебе уваги, тим більше ти маєш впливу. І використовувала це просто при кожній можливості. Голлі Мері Комс, яка грала Пайпера, опинилась просто між двох вогнів. Вона, по суті, була єдиною, хто спілкувався з обома акторками, але і їй це було дуже важко. У подкасті дві тисячі двадцятого року Голлі згадувала, що просто не могла повірити, як швидко між ними все зіпсувалося. Їм було б треба знімати магію, а вони навіть не могли розмовляти одна з одною без сварок. І це був тільки перший сезон.
Студія, звичайно, намагалась тримати це все в секреті, подаючи нам оцю казку про сестринство. І, до речі, Голлі та Шеннон були подругами ще до «Зачарованих», а з часом вони стали майже як сестри. Вони разом знімалися, вони разом святкували дні народження, і вони навіть зробили такі парні тату «Дерево життя» як символ своєї дружби. З другого сезону серіал просто в зеніті популярності. Фанати в захваті, критики називають «Зачарованих» найкращим фентезі-серіалом для підлітків і молоді. Але за кулісами це вже не просто якісь дрібні суперечки, там вже почалася справжня війна. І ця війна має два фронти – Шеннон Догерті і Алісса Мілано. Знаєте, все почалось не з якоїсь гучної сварки, а просто з тисячі дрібниць. Коли одна запізнилась на десять хвилин, а інша через це демонстративно не говорила з нею весь день. Коли одна вимагала більше світла на сцені, а інша тиші на знімальному майданчику. І з часом саме такі дрібниці вони почали переростати в таку справжню напругу. Також, за словами одного з операторів, були дні, коли зйомки просто доводилось зупиняти. Офіційно через емоційне виснаження акторок, а неофіційно через нову сварку. Також одного разу чуть не дійшло до бійки. Шеннон це ніколи не підтверджувала, а от Аліса в одному з інтерв'ю натякнула, що ситуація тоді була, ну, дуже напружена. Далі Мілано вона почала жалітися продюсерам, що з Шеннон просто неможливо працювати. І, кажуть, просто поставила ультиматум, що або вона, або Шеннон. І врешті Шеннон пішла, точніше, її змусили. Знаєте, Шеннон Догерті – це людина з характером, прямотою, яка не любить подвійних стандартів. Вона приходила на майданчик, як на поле бою, і боролася не з примхи, а за якість, за глибину, за професіоналізм. Але це не було всім зручно. Алісса Мілано стала фавориткою продюсерів, улюбленцею студії. Вона така легка в роботі, легка до піару, до тусовок, ну, як вони всі казали. Вона будувала навколо себе такий доброзичливий публічний образ, а за лаштунками мала тісні зв'язки з керівництвом. Колеги пізніше зізнавалися, що просто було неможливо не слухати Мілану. І якщо вона щось хоче або їй щось не подобається, цього просто не відбувалося. І тут приходить фінал третього сезону, епізод «Все пекло вирвалося» сімнадцятого травня дві тисячі першого року. І це остання поява Шеннон Догерті в «Зачарованих». Але, що головне, вона сама була режисером цієї серії. Що там відбулося? Фібі вона в пеклі намагається врятувати Коула, Прю не встигає врятувати сестру і її кидає в стіну телекінезу. Фінал закінчується тим, що час повертається назад, але ніхто не пояснює, що сталося з Прю. Епізод він просто обривається, ну і ми всі глядачі в шоці. А знаєте, чому саме так? Тому що на момент виходу серії ще не було вирішено, чи Шеннон повернеться у четвертому сезоні.
Далі її звільнили майже одразу після зйомок, але офіційно це тримали, ну, в таємниці. В самій серії не показано чітко, що Прю померла, і це було для того, щоб продюсери мали запасний план, якщо вони домовляться з акторкою. Але домовитись, звичайно, не вдалося. І, до речі, у дві тисячі двадцять третьому році Шеннон у власному подкасті «Давайте будемо зрозумілі» розповіла, що її звільнили з проекту за проханням таки Мілано. Також її команда порекомендувала їй повідомити у ЗМІ, що покинути проект – це є власне її ініціатива. Мовляв, кар'єра, ну, не переживе ще одного звільнення. Також варто сказати, що Голлі була однією з тих, хто підтримав Шеннон, коли її змусили піти зі зйомок. Але тоді Голлі не могла говорити. Їй забороняв контракт і студійна політика. Коли Шеннон вже боролася із онкохворобою, Голлі вона вперше відкрито сказала, що Шеннон змусили піти не через її характер, а через те, що от просто комусь захотілося більше влади. І що їй соромно, що вона тоді мовчала. Це була не така пряма, типу, вказівка на Алісу Мілано, але фанати вони одразу все зрозуміли. І, знаєте, цей момент він перевернув сприйняття всього конфлікту, адже тепер говорила та, хто мовчав найдовше і, по суті, була всередині всього цього процесу. Далі, після вигнання Шеннон Догерті в «Зачарованих» залишилась така діра. Звичайно, не сюжетна, бо її швидко замінили там якоюсь магією, новою концепцією, а емоційна. Глядачі, знаєте, все ще переживали цю втрату Прю, а їм тут же взяли і показали нову сестру Пейдж, яку зіграла Роуз МакГавен. Її запросили швидко. Продюсери знали, що якщо тягнути з четвертим сезоном, вони втратять свої рейтинги. Роуз на той момент вона вже мала гучне ім'я Крик, шосе в нікуди. Вона така самодостатня, яскрава і також трохи неконтрольована. Що цікаво, пізніше у своєму подкасті вона каже, що погодилась на зачарованих, бо хотіла жінок у владі, але не владі одна над одною. Тож вона з'явилася у серіалі не як копія Прю, а як її повна протилежність. Пейдж напіввідьма, напівбіла сутність, сирота і бунтарка. І це, знаєте, додало динаміки. І перші епізоди, вони справді виглядали багатообіцяюче, але атмосфера на знімальному майданчику зовсім не змінилась. Також Роуз в одному з інтерв'ю згадувала, що вона знімалась в «Зачарованих», але не почувалася зачарованою. Вона почувалась ізольованою, іначе була в школі, де є дві таких популярних дівчини, і вони вирішують, от, чи ти зможеш з ними як то пообідати.
Вона намагалася якось влиптись, пропонувала зміни в діалогах, ідеї для сцен, але, знаєте, в цій системі вже не був потрібен ще хтось, хто думає якось інакше. Також ходили чутки, що Аліса відчувала себе вже королевою проекту, а Голлі після втрати Шеннон, ну, вона так замкнулася в собі. Але Роуз – це не та людина, яка буде сидіти і мовчати, тож всередині четвертого сезону Макгавен починає робити публічні натяки, що на майданчику є така енергія несправедливості. Але тоді це мало хто помітив. Це не звертало уваги, головне для всіх це були високі рейтинги. А починаючи з п'ятого сезону, зачаровані просто перетворилися з казки про магію на індустріальну машину, яка повинна видавати проект незалежно від того, що коїться навколо. У публічному просторі почали з'являтися такі перші натяки на те, що не актори, а студії і продюсери повністю контролюють не лише сюжет, а й зовнішність, костюми і навіть стиль подачі кожної акторки. І тут особливо постраждала Роуз. Її персонаж Пейдж з кожним сезоном просто змінювалась. В четвертому сезоні це така енергійна, трохи зухвала напіввідьма, у п'ятому це майже гламурна якась модель в корсетах. У шостому це щось, ну, між якоюсь феєю міні і офісною секретаркою на каблуках. І все це не з її бажання. Пізніше Роуз зізнавалася, що її змушували носити речі, в яких вона почувалась просто голою. Акторка просила змінити стиль, але її просьбу, звичайно, ігнорували. Її обурення е, просто не сприймали всерйоз. Також тут варто додати про вплив Аліси Мілано. Словом, про це не говорять напряму в якихось офіційних джерелах, але колишні працівники шоу, як от асистентка костюмера, анонімно зізнавалася, що Аліса мала слово просто ну, в кожному рішенні. Вона не була якоюсь продюсеркою на папері, але за лаштунками всі знали, і якщо вона чогось не хоче, вона проти, цього не буде. І саме в цей період з серіалу поступово зникають вторинні персонажі, які були так наближені до Пейдж. І що більше Роуз ставала такою самостійною, самостійною в реальному житті, то більше її героїня втрачала вагу в самому сюжеті. І це було цілеспрямовано. У сьомому сезоні внутрішня ситуація, вона просто досягла максимального піку. Продюсери почали відсторонювати Пейдж у всіх рекламних просто матеріалах. Роуз тоді запостила в блозі, що коли ти граєш не за правилами студії, то тебе вирізають. Але вона краще буде собою, ніж кимось зручним.
Також ще такий цікавий факт, коли в сьомому сезоні рейтинги впали, Роуз перестала взагалі з'являтися в трейлерах і постерах, ну, зовсім. Її або ховали десь на другий план, або просто видаляли. Також Роуз ближче шостого сезону пофарбувала своє волосся в рудий, і це дуже не сподобалось продюсерам. Кажуть, що вона не узгодила зміну кольору волосся і її викликали на розмову. Один зі стилістів зізнавався, що Роуз прийшла з новим волоссям, а потім їм стилістам сказали, що перефарбуйте негайно. А Алісса Мілано, навпаки, вона узгоджувала навіть стрижку, бо була таким командним гравцем, ну, принаймні в очах продюсерів. Голлі Мері Комбс, яка починала серіали з Шеннон, а потім трималася поруч із Алісою, ніколи публічно не підтримувала Роуз. Вона не нападала, але й ніяк не захищала. І це таке створило враження, що Роуз, вона самотня. У фанатських колах навіть ходив такий термін «ефект Пейдж», коли персонаж існує, але він постійно відчувається як інший або не свій. І знаєте, це було не в сценарії, це було, було реальне життя за лаштунками. Тепер згадаємо Брайана Краузе, виконавець ролі Лео. Він був просто улюбленцем глядачів, такий турботливий, ідеальний, мужній, ну справжній чоловік для відьми. Але в реальному житті він часто був не на боці тих, хто потребував підтримки, ну дійсно найбільше. Коли між Шеннон і Алісою почався конфлікт, Лео мовчав. Власне, Брайан ніколи не підтримував Шеннон публічно, не заступався і він ніяк не висловлювався. І лише через багато років, по суті, це дві тисячі двадцятий рік, він заявив у подкасті, що йому соромно, що він тоді не мав мужності стати на її захист. Як він сказав, він не втручався, бо не хотів, щоб його вигнали. Але зараз він про це шкодує. І Шеннон, вона не заслужила на те, як з нею обійшлись. Цей жест такий, ну, важливий, але, знаєте, це дуже пізно. Між ними офіційного примирення ніякого не було, і він один з тих, хто принаймні визнав свою слабкість, чого не зробили інші. І Джуліан Макагон, харизматичний актор, який зіграв Коула, фатального демона, що став коханням Пайпер. І що цікаве, саме Шеннон е, притягнула його на роль Коула, бо вважала, що він має такий вайб. Тобто вона його знала раніше, вони знайомі були в індустрії, і саме вона порадила кастинг-директорам звернути на нього увагу. Тобто це не був якийсь випадковий каст, а це така рекомендація з надійних рук. Алісса Мілано, вона дуже ревнувала Джуліана до Шеннон.
Там була симпатія з її боку, але він тримав дистанцію. Вони там дружили, вечеряли, можливо, був якийсь флірт, але далі, ну, нічого не пішло. Кажуть, що Джуліан, він більше любив моделей, а не колег. Ну і, власне, після фінальної сцени акторки вийшли за межі цього чарівного світу і зіткнулися з реальним життям. Сексизм, боротьба за виживання і старіння в індустрії, якій не потрібні жінки тридцять п'ять плюс. Найгучніше серед всіх пролунав голос Ро-, голос Роуз МакГавен. І тут ми не можемо обійти стороною один з найгучніших скандалів Голлівуду, пов'язаний із Харві Вайнштейном. Монстр, який керував мріями. І якщо раптом хтось не в курсі, Харві Вайнштейн – колишній магнат Голлівуду, продюсер просто десятків фільмів, включно «Кримінальне чтиво», «Закоханий Шекспір», «Щоденник Бріджит Джонс». Але під цим фасадом блискучим отаким ховався справжній жах. І більше ста жінок, серед яких Анджеліна Джолі, Гвінет Пелтроу, Сальма Хайк, заявили про сексуальні домагання, зґвалтування, маніпуляцію та шантаж з боку Вайн-, Вайнштейна. І однією з перших, хто наважився говорити про це публічно, саме стала і Роуз МакГавен. І як познайомилися? тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік Роуз щойно закінчила зйомки в «Крик», який виявився просто культовим хітом і зробив її відомою в Голлівуді. Вона отримувала запрошення на фестивалі, червоні доріжки, на різні прем'єри. Але головне це був, е, було те, що на неї звернув увагу сам Вайнштейн, тоді ще бог індустрії. І він володів студією Мірамакс, яка створювала хіти один за одним. І його слова могли або зруйнувати твою кар'єру, або дати такий великий буст. На кінофестивалі Санденс, Санденс у Парк-Сіті Вайнштейн запросив Роуз на ділову зустріч у своєму номері готелю. Це була поширена практика в Голлівуді. Ніхто навіть, ну, не підозрював, що ділова зустріч – це його улюблена схема полювання. За словами Роуз, він її зґвалтував. Їй було двадцять три роки, він був один з наймогутніших людей у кіно, а вона акторка, яка тільки, тільки почала свій шлях в індустрії. Після інциденту вона підписала угоду про нерозголошення, її змусили і отримала сто тисяч доларів, і не як компенсацію, а це прям купівля мовчання. Це була така звична тактика Вайнштейна: юридичний тиск, ен ді ей, погрози кар'єрі. Роуз також заявляла, що Вайнштейн, він наймав приватних детективів, щоб за нею стежити, залякував, збирав компромат. І це також підтверджували деякі журналісти, які вели розслідування. Він просто платив сотні тисяч доларів агентам, аби зруйнувати її імідж і зірвати просто будь-які спроби розповісти правду. Далі, у дві тисячі вісімнадцятому році, вийшла її біографія «Брейв». Чесна, болюча, зла і, по суті, пряма.
Вона викрила не лише Вайнштейна, а цілу індустрію. Роуз вона говорила про те, як із дівчат формують секс-ляльок, і як тіло воно важливіше за талант, і як такі гарненькі і слухняні акторки вони отримують роль, а ті, хто має свій голос, вони, по суті, нікому не потрібні. І поки Роуз ризикувала всім, інші акторки «Зачарованих» просто мовчали. Лише з часом Голлі Мері Комбс вона висловила їй свою підтримку. А от Аліса Мілано, яка пізніше активно підтримувала MeToo, виявилася в конфлікті з Роуз. Вони просто влаштували публічну перепалку в Твіттер. І всі деталі цієї сварки я залишу в телеграм-каналі, бо там дійсно варто почитати. Там багато. Ссылка буде в описі під цим відео. І з цього моменту кар'єра Роуз просто закінчилась. На кастинг її не кликали, не брали, продюсери її називали небажаною акторкою, преса почала її ображати і обзивати. Її називали істеричною і теоретикинею різних е, змов. Також її аккаунт Twitter тимчасово заблокували, якби через агресію, агресивний тон, ну, ніби в сторону Мілану. Іншими словами, жінка, яка мала мужність говорити, стала просто в цій індустрії небажаною. І це такий найтемніший бік цієї індустрії, яка ну так красиво розповідає історії про добро і зло. Але, як каже сама Роуз, що вона більше не акторка, вона тепер воїн, і її сцена – це вулиця, книга, мікрофон. Аліса Мілано після «Зачарованих» у дві тисячі шостому році не зникла з радарів, а навпаки, вона почала активно створювати свій такий публічний образ активістки, сильної жінки, феміністки, просто нового покоління. Її запрошували на всі можливі ток-шоу, вона стала амбасадоркою різних компаній, виступала за права жінок, тварин, за вакцинацію, ну, словом, старалась бути скрізь. Але цей імідж і мав другу сторону, адже за лаштунками все більше людей почали згадувати про її контроль, про впертість і, по суті, токсичні методи впливу ще на зйомках «Зачарованих». Також Мілано нібито зробила рух MeToo популярним. Але тут, знаєте, давайте розбиратися. Адже у дві тисячі сімнадцятому, коли вибухнув секс-скандал навколо Вайнштейна, саме Аліса написала у Твіттер історичний, і якщо ви зазнали сексуальних домагань або напиту, на, нападу, напишіть «Я теж» у відповідь на цей твіт. І це стало початком такого глобального флешмобу MeToo, який просто, ну, сколихнув весь світ. Але тут є одна проблема. Аліса, вона не була першою. Вона не вигадала цей термін, його створила е, Тарана Бейк, темношкіра активістка, ще у дві тисячі шостому році. І Роуз Макгавен була однією з перших, хто, ну, реально публічно звинуватив Вайнштейна ще задовго до Аліси.
Роуз Макгавен, вона просто не могла мовчати, і вона відкрито заявила, що Алісу Мілано вона вкрала рух MeToo, зробила з нього бренд і не поділилася, не подякувала тим, хто, ну, насправді ризикував. Роуз навіть в інтерв'ю сказала, що Мілано вона лицемірка. Також численні акторки, з якими Аліса працювала, почали натякати, що вона завжди прагнула такого тотального контролю і часто через домовленості з продюсерами. У медіа з'явилися такі чутки, витяги про листування зі студії Warner Brothers, де Алісу називали недоторканою, бо вона мала політичну і продюсерську підтримку. Після серіалу Аліса Мілано вийшла заміж за агента зі спорту Девіда Бегліарі, з яким вона виховує і дітей. До речі, цей чоловік – агент сі ай ей, і саме сі ай ей, за словами Роуз, зводило жертв із насильниками і мовчало. Знову ж таки, про все це в Телеграмі. В соцмережах вона постає як ідеальна мама, дружина, громадська діячка, але багато хто в Голлівуді вважає, що це такий фасад, а за ним не надто приємна людина. Знаєте, всі ці історії змушують просто інакше подивитись на її роль в «Зачарованих», де вона грала добро, а за лаштунками, ну, тут реально зовсім інша історія. Голлі. Після завершення серіалу вона не кинулася в якісь блокбастери чи в шоу-бізнес. Вона зосередилась на родині, народила трьох дітей і вийшла заміж за молодшого на десять років ресторатора. Паралельно вона пробувала себе в ролі продюсерки, вона вела такий тихий, але впевнений блог, де вона часто писала про материнство, про психічне здоров'я і реальні життєві виклики. Без глянцю і без різних прикрас. До речі, такий маленький скандал, коли це ще було на зйомках «Зачарованих». У дві тисячі першому році в неї був такий короткочасний роман з одним із сценаристів серіалу, що викликало, ну, таку велику напругу на майданчику. Але ж студія вона так швидко зам'яла, ну, цей скандал, ситуацію, бо не хотіла ніяких нових проблем між нею, Шеннон і Алісою. Ну, сценаріст, якби більше часу студійного, розумієте. Голлі це ніяк не коментувала, по суті, як і більшість всього свого особистого життя. Шеннон Догерті після звільнення серіалу у дві тисячі першому році, ну, наче так зникла з радарів. Її образ такої складної акторки, з якою неможливо працювати, закріпився таки за нею в Голлівуді.
Вона старалась продовжувати зніматися, але це такі були якісь локальні епізоди, якісь телефільми, щось там в Канаді, ці канали Lifetime. А потім прийшов удар, якого просто не чекав ніхто. Рак у дві тисячі п'ятнадцятому році, про який дізналися всі, рак грудей. І це був той момент, коли ну, світ, мені здається, побачив іншу Шеннон. Без іронії, без ролей, справжню людину. Вона не ховала хвороби, вона викладала фотографії, своє волосся, оці всі процедури. Вона говорила чесно про біль, про страх, про втому. А в дві тисячі двадцятому році вона оголосила, що має четверту стадію раку. І це означало метастази в кістки і в мозок. Вона записувала відео, писала щоденники, знімала документальні проекти про свою боротьбу і продовжувала жити, проводити якісь фан-зустрічі. А тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року світ дізнався, що Шеннон Догерті померла у віці п'ятдесяти чотирьох років. Її не стало вночі, вдома, біля неї була мамою, мама її. Це була сильна жінка, яка не мовчала, вона не боялася конфліктів і вона не здалася навіть перед страшною хворобою. Брайан Краузе, як говорилось під час конфлікту між Шеннон Догерті і Алісою Міланою, ну, Брайан був поруч. Він все бачив, він все чув, але мовчав. Шеннон же після свого звільнення зізналася, що ну, він знав, що відбувається, він бачив, як її вижили, але не сказав ні слова. І, знаєте, такий актор, який грає ангела-охоронця, в реальності обрав позицію такої нейтральності або навіть тих, хто має більше влади. Також є історія Аліси і Лео. Ходили чутки, що під час перших сезонів між ними був роман, який тривав десь близько року. Ніхто нічого не коментує, але на знімальному майданчику і поза них, поза ним їх бачили вдвох. Після завершення серіалу Брайан, по суті, зник із великих екранів. Він знімався в якихось телевізійних фільмах, є якісь короткі епізоди, озвучував деякі проекти і, по суті, він грав в більш таких низькобюджетних трилерах. Джуліан після «Зачарованих» він знявся в успішному серіалі «Частина тіла», де його герой, пластичний хірург, знову ж таки з темною душею. Ну, знову став поганцем, якого ми, по суті, дуже любимо. Ну, йому просто йшло от грати таких персонажів. Але далі його кар'єра, вона пішла вниз. Кілька фільмів е, провалилися, серіали якби не пропонувалися, і Джуліан, він тимчасово зник.
У дві тисячі двадцятих роках він з'явився в серіалі Ф Б Р «Найбільш розшукувані злочинці», а другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року світ дізнався про його смерть. Йому було всього п'ятдесят шість років, і так само, як Шеннон, він помер після тривалої боротьби з раком. Ну ось ми дійшли до кінця цієї історії. Історія не лише про магію на екрані, а про реальні людські долі за кадром. Зачаровані – це більше, ніж серіал. Це сім'я, це боротьба, конфлікти, зради і прощення. Це голоси жінок, які не боялись говорити правду і стояли за себе, навіть коли це було ну, дуже нелегко. І якщо ось ця історія вас зачепила, не мовчіть, поділіться нею, обговорюйте, ставте лайк і напишіть в коментарях, про кого ви б хотіли почути наступне розслідування. До зустрічі в наступних відео і пам'ятайте, що в кожному великому проєкті, в кожній франшизі є своя ТемнаСторона, а я тут, щоб її вам показати.